За адресою Головатого 6 мешкає Сергій Слука. Хлопець невдало пірнув у воду і зламав шийний хребець. І ось вже 22 роки він прикутий до інвалідного візка. Світ бачить лише через вікно, спілкується з друзями через інтернет. Батько Сергія Володимир Михайлович мріяв збудувати синові пандус, але де взяти на нього кошти, навіть не уявляв. На початку квітня Володимир Слука звернувся до міського голови.
Ну, мені 65 років, жінці операцію зробили, піднімати не можна більше 5 кілограм. І в чотирьох стінах хлопець сидить, ви представляєте?
Володимир Михайлович, я вам чесно, якщо тільки в нас ситуація зараз поліпшиться з казначейством проплати, ми вирішимо це питання.
А. Я розумію, у вас теж.
Це питання честі, знайти гроші ці, оце вже якось це питання не питання, знайдемо.
Міський голова почав шукати кошти. Відгукнувся директор товариства з обмеженою відповідальністю «Лантрейс» Юрій Цілик. Він придбав усі матеріали.
Ну, я депутат Ушмаєв таке велике проект дуже великий, тому що, як вже було сказано, 60 тисяч гривень — це була первична сума.
Також фінансову допомогу надав і депутат за округом Дмитро Ушмаєв.
Фінально ця сума стала в половину менше. Тому це дуже, дуже велика справа.
Ну, це, я вибачаюсь, за рахунок того, що упростився проєкт. По першому проєкту, ну, зробила проєктна організація проєкт, щоб цей пандус був тяжким, тобто він з бетону мав бути, обкладався плиткою і тому подібне. Це вже просто знайшли такий варіант більш економніший. Ну і він більш практичніший, мабуть, да.
Так, тобто це дуже по-хазяйськи, тому що, ну, справа в 60 тисяч гривень, ну, для однієї людини це велика сума.
За спрощеним проектом на будівництво пандуса необхідно було витратити приблизно 30 тисяч гривень. 12 тисяч надав Юрій Цілик, 6 – Дмитро Ушмаєв.
Замовили, да. Приблизно за місяць. Придумав, як зробити.
Решту суми доклала міська рада. Протягом місяця працівники комунального підприємства ЖЕК-1 під керівництвом головного інженера В'ячеслава Толкача звели 20-метрову споруду.
Цей пандус був тяжким, тобто він з бетону мав.
Завдяки цьому Сергій Слука вперше за два десятки років самостійно виїхав на двір.
Хочу подякувати всім робітникам ЖЕКу, меру нашого міста, всім, хто до цього причасний до строительства пандуса, щоб велике спасибо спонсорам і всім, хто мав до цього справу.
Всі, хто допомагав.
Щасливий, що хоч трохи полегшив життя сина, й Володимир Слука.
Зробили, коротше, всі гуртом все зробили нормально. І всім дякую вообще, і меру, і всій мерії, і ЖЕКу. Всі хорошо допомогли, все, так що нормально. Тепер він може виїхати на площадку і свіжим воздухом дихати сам, тож треба було його виносити, виводити. А так тепер він сам все зробить.
Обслуговуватимуть пандус комунальники. При правильній експлуатації він має прослужити не менше як 50 років, запевнив головний інженер ЖЕК-1 В'ячеслав Толкач. А поки усі милувалися результатами своєї праці, Сергій Слука випробовував його на міцність. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».